Отже, сьогодні отримав свою щомісячну підтримку від компанії Rain International. На цей раз я вирішив взяти детокс. Ось в таких маленьких стильних пакетиках. Для тих, у кого проблеми з кишківником, проблеми з травленням, наприклад, є проблемна шкіра, тобто якісь висипи, там, прищі, у кого мало енергії, почистить кишківник. Гарна штука для спортсменів, тому що, щоб отримати якийсь результат, треба взяти якнайбільше вітамінів, мінералів, нутрієнтів, протеїна і всіх інших речовин для відбудови тіла. Але якщо кишківник грязний, то брудний, то скільки ти не їси, неважливо. Неважливо, скільки з'їв, важливо, скільки засвоїться. Так ось Core дозволяє засвоїтися на всі сто відсотків. Тільки природа, підтверджені сертифікати, тільки рослини, без хімії, без консервантів, без якихось синтетичних речовин. Отже, рекомендую з свого досвіду на протязі вже майже семи років щоденне вживання цих рослинних, ну, назову їх препаратів, можна сказати препаратів, тому що за своєю дією вони в деяких випадках працюють краще, ніж офіційні ліки, да, ті, що продаються в аптеках. Але це безпечно, це корисно, це швидко. Не треба нічого робити в рідкій, гелєвій формі, не треба блендити, не треба витрачати час. Зручно, просто, швидко, ефективно, безпечно і ще маса-маса епітетів. Можу розказати про цей продукт. Отже, буваймо здорові!